Бердичівській спілці ветеранів Афганістану 25. У далекому 1990 році, 26 червня, розпочалась історія організації. До того у місті існувало декілька клубів афганців, які зрештою об'єдналися в одну спілку, що налічує понад 4 сотні членів. Нині у Бердичеві афганців проживає 485, у районі ж 65.
Наша организация занимается социальный захист права участников боевых действий всех локальных войн. Есть очень много участников других локальных войн, начиная от Кубы, кончая Никарагуа, Ангола, Вьетнам. Вот, и сегодняшние наши атовцы в том числе. Вот. И мы занимаемся основной социальной захисти права наших ветеранов. Проблем, конечно, много очень. Вы сами понимаете, в стране сейчас очень тяжелый период. Вот. Проблема одно сейчас наша общая, и мы хотим оказать материальную помощь. Уже мы начали это, уже более около 11 тонн мы груза собрали, отправили в АТО. Материальную допомогу, запчастей купили на 72 с лишним тысяч. Много прочего, амуниция, там все, что можем, мы помогаем. Ехали туда, там провели работу, беседу с бойцами. Вот. А сегодняшний день вот это мы хотим продолжать эту помощь. С помощью, конечно, местного населения, спасибо огромное людям.
Завдяки підтримці міста, його мешканців, у приміщенні спілки закінчили ремонт, причепурили подвір'я.
И приятно, когда едут или останавливаются машины, дети идут со школы, и они все время заходят, цветы ложат, смотрят. Это один из методиков воспитания патриотизма. Благодарить всех жителей Бердичева, всех наших меценатов, добрых людей. Особенно я хочу выразить огромную благодарность депутату Верховного Раду Ревеге Александру Васильевичу, Нехворовскому, нашему побратиму, который вместе со мной воевал в Афганистане, Колесниченко Виктору Станиславовичу, наш побратим он и депутат городского совета. Они всегда оказывают материальную допомогу, помогают, делают. Областной союз.
Останнім часом афганці постійно підтримують воїнів АТО, які повернулися додому. Головне для них зараз, кажуть, психологічна підтримка, дружня порада. Саме цього потребують хлопці, тим паче, що підтримують їх ті, хто не зі слів знає, що таке війна.
За ці 25 років зроблено дуже багато <clears throat> гарних справ для нашого рідного міста. Ви тримаєтеся, підтримуєте один одного. І я вже говорив нещодавно тут на такій же зустрічі про те, що саме воїни-афганці, розуміючи, яку непросту роль Виконують наші хлопці на сході і, отримавши поранення, приїжджають додому, і наскільки їм потрібна допомога. Саме Павло Валентинович, значить, Вагіф Авшанович, вся ваша команда була ініціатором того, що ви почали створювати нормальні умови разом з керівництвом госпіталя для тих хлопців, які потребують такої допомоги. За це вам низький уклін і шана. Всім вам бажаю здоров'я, всім вам бажаю гарного настрою.
Звіт своєї діяльності міська спілка ветеранів афганської війни підготувала у формі брошури, у якій, окрім справ буденних, розповідається про історію заснування організації. На урочистостях з нагоди ювілейної дати активних членів спілки нагородили грамотами. Згадали хвилиною мовчання і тих, хто загинув під час виконання військового обов'язку.
Дозвольте мені сказати вам слова подяки. Насамперед за те, що у свій час виконували свій обов'язок, а сьогодні ніхто не думав, що вам прийдеться знову стояти на захисті на Сході і на захисті наших кордонів нашої рідної України. Подякувати за те, що ви допомагаєте нашому суспільству, нашому місту тримати порядок в нашому місті, виховувати нашу молодь. Ви знаєте, я вам хочу побажати єдиного, щоб повага завжди залишилася до вас, від молодого покоління. Ви розумієте, про що я говорю. Хочеться подякувати вам ще раз за великий патріотизм до нашої рідної України. Подякувати вашим дружинам і родинам, які в той час чекали вас, які до сьогоднішнього дня є вашою опорою. І дай Боже, щоб насамперед побистріше настав мир в нашій рідній Україні.
З нагоди 25-річчя заснування Бердичівської спілки ветеранів Афганістану від імені обласної спілки учасників АТО «Схід» було вручено подяку за співпрацю, підтримку і бойове братерство. А Павлові Мєнтову, голові Житомирської обласної спілки ветеранів афганської війни, міський голова вручив відзнаку за заслуги перед Бердичевом.
Хочу вручити Павлу Валентиновичу відзнаку за заслуги перед нашим рідним містом Бердичів. Це посвідчення. Викарбовано за заслуги перед містом Бердичів. Ще раз всіх з святом, щастя, здоров'я, добра і миру.